Добрий день! Дякую вам усім, хто дивиться мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас 11 жовтня, день дуже гарний, сонячний. Роботи ще дуже багато, треба ще вспіть висадити полуницю, підживити її, підкормити, щоб вона у нас зиму пішла гарна, здорова і на наступний рік дала дуже гарний, хороший урожай. Трохи розповім, чим я займаюся сьогодні, що я роблю, як я готовлю свою полуничку до зими. Ось у мене така грядка, я її вже вам показувала, знімала. Це в мене сорт Альбіон, ремонтантний сорт. Він росте в мене тут між виноградами. Ширина від куща винограду до другого куща 3 метри. І тут цей полунички можна свободно розвиватися. Тут є місто, куди їй двигатися в різні боки. Значить, у мене на цій грядочки стояла розсада в стаканчиках. Я вирощувала, збирала я полуничку. От. І ось що в мене з неї осталося. Значить, розсаду я всю прибрала. Так, розсаду всю я прибрала. Залишила, тут в мене були старі корінчики, молоденькі саджанці. Значить, я вибрала, намітила собі так рядочок посередині. Старенькі кущики я всі убрала, залишила тільки ось молоденькі. Ось такі. Це вони укорінилися у серпні, у вересні, у серпні місяці. Вони вже такі гарні зробилися, підросли. Листочки, перед цим я всю полуничку обробила від кліщика, від різних заболівань. Листочок ось у мене чистенький стоїть. Ось, наприклад, ось саджанці, дивіться, серединочки відростають, корінчики там вже наросли, вона така упругенька стоїть. От. Я взрихлила, перекопала здесь, підсипала двойний суперфосфат, перерихлила все. У мене ось є перепрівший коров'ячий перегній, сипець так називається. Я його через ящик просіяла, щоб не було ніяких комочків. І нам треба підсипати під кожен кущик Це буде як і мульча, і удобрення. Підсипаємо під кожен кущик, але тільки сипемо так, щоб серединку ми не засипали. Ось бачите, серединка в мене не засипана. Ось так я його беру, підсипаю. Це свого роду, коли буде зима, це буде мульча. І навесні мені не прийдеться її підкармлювати, удобряти чимось. Тут буде перегнойчик, корінчикам буде свого роду питання. Тепер у мене, виходить, тут іще є розстояння, він же ж буде пускати вусик, а мені потрібно будуть молоді саджанці. Буду ставити і стаканчики, і деякі будуть укорінюватися. Тобто я сюди ще насиплю перегноя, перекопаю, ще двойний суперфосфат насиплю, це все перекопаю. І десь, ну так, десь метр, мабуть, от цього ряда в сторону ще десь на метр я оце все зрихлю, перекопаю. І так вона в мене піде в зиму. Ще у нас є рядишком ліс. Я хочу поїхати туди, насобирати хвойний опад і ще підсипати під кожен кущик, насипати таку мульчу зроблю. Кажуть, що від хвойного опаду не лізуть, в дальнішому не лізуть слизняки. Це вже на слідуючий рік, виходить, на весну. Хвойний опад може закислити ґрунт. Но я можу розсипати древесну золу, і воно тоді нейтралізує ту всю кислотність. Я вже так робила. В принципі, непогано виходить. Таким чином, ось так я роблю грядочку, оновлюю її. І вона в мене йде на зимовку. І навесні мене, я надіюсь, що буде гарний результат. Значить, за моїм спостереженням, сорт Альбіон це ремонтантний сорт, його бажано пересаджувати кожен рік. Тоді я так попробувала, мені так сподобалось. Можна його залишати і на 2 роки, але тоді ягідка буде менше. От, я вирішила пересаджувати його кожен рік. Тоді менше виходить заболівань, сильніше виходить ягідка.
Добрий день. І тоді полуничка у нас виходить дуже гарна і чудова. Так що так, робіть. Пробуйте, робіть так, як я роблю. У вас буде своя полуничка. Я думаю, що все вийде. Зараз ще буду робити нові посадки. Все вам зніму, покажу. Бажаю вам всім міцного здоров'я, гарного дня, а саме головне мирного неба. Всім пока!